Не люблю я всі ці човни, і взагалі я плаваю, але так, щоб берег був поруч. І, і чоловікам я після чотирнадцятого року тільки татові довіряю, <laughs> знаєте. Бо я від них постраждала, обіцяли одне, а потім передумали, <laughs> коли я вийшла заміж, і тому я, я з розумінням ставлюся, але, але думаю, треба, треба все контролювати. Не можу розслабитися. Так ось. І мій новий коханий, ну я сподіваюся, що дійде і, і до нареченого, і до всього. А там подивимось, що воно буде з цього. А, він дуже спортивний. Хто там казав, що гладкі е, дівчатка, е, боже, чи що дівчатка м'язисті не подобаються тільки гладким чоловікам. Ну, це дурниця, дівчата. Це ви собі е, накачали м'язи, щось отримали болючий такий коментар, а вони болючі ці коментарі. Е, і отак от реакція захисту. Насправді він дуже спортивний, він постійно у русі, займається спортом і справді вміла людина у цьому. Тобто воно йому йде все життя, цей спорт. Рівномірно він прокачаний. Так ось, і все одно здорова бабіща, і в жінки повинні бути груди. Я кажу, що в мене не було. <laughs> Раніше, коли я була худенька. <laughs> Так ось. Мовчить, мовчить. Каже, обняв як хлопчика. Ну, що це таке? А, якусь там дівчину. Так ось, я про що? А, я про інше. Я про те, що треба довіряти чоловікам. От я сіла, ми поплили, там було таке, він знайшов, який пляж краще, щоб я не хвилювалася. Це був другий раз. І я, ну, перший раз я отримала величезне задоволення, бо він все робив, а я тільки сиділа. І коли він казав, що ти не гальмуй ногами, то я казала, мені так незручно, він казав, ну тоді гальмуй. І я зрозуміла, що хай він <laughs> рухається, я буду сидіти. А другий раз я взагалі таке задоволення отримала, бо окрім цього я ще розслабилася повністю. Так що, дівчата, треба інколи довіряти чоловікам, вони можуть щось хороше вам зробити. Ну і всім, звичайно, щастя.